Ось вона. А, ух ти!
Справжня новорічна казка, музичні привітання та казкові герої. Ось так весело та святково у Криворізькій гімназії сто двадцять п'ять презентували проєкт «Подарунки для дітей». Гості свята – більш ніж ста представників обдарованої молоді з різних закладів освіти. Аби підняти настрій запрошеним, для них виступали творчі колективи з Палацу юнацької творчості «Горицвіт» та «Дивоцвіт». Серед них і дівчата з колективу «Мікс», які подарували всім присутнім гарний настрій за допомогою співу.
Ну, я сьогодні прийшла подарувати дітям радість, тому що зараз дуже складний час, і нам важливо, щоб вони посміхалися.
Окрім творчих колективів, до малюків завітав справжній Санта, символ року дракон та чарівна фея. Разом з казковими героями маленькі криворіжці танцювали, веселилися та поринули у справжню новорічну казку. А родзинкою свята стали солодкі подарунки для малюків від Ради оборони міста та міської влади.
Це новорічне свято для обдарованих дітей міста. Відбувається воно на базі нашого закладу для того, щоб зняти напругу емоційну, психологічну у дітей. Такі свята для дітей необхідні. Тому вважаю, що місто правильно робить і голова ради міста дуже велику увагу приділяє саме стану емоційному дітей, адже діти найвразливіша категорія.
Окрім того, свято пройшло не лише весело, а ще й безпечно, адже привітання проходило у нещодавно відремонтованому укритті, яке функціонує на базі гімназії ще з минулого року. Адже у такий тяжкий час для усіх нас безпека дітей – найважливіша складова кожного заходу.
Наш марафон казкових свят для діточок продовжується. Почався шостого грудня, закінчується сьомого січня. Вже проведено двісті одинадцять таких заходів, утренників. Я дуже вдячний нашим школам. От зараз в укритті, ви бачите, проходить концерт і подарунки. Також нашим палацам культури, музичним школам, театрам. Тобто скрізь, де є укриття, де є можливість, ми проводимо.
Всього протягом марафону новорічних свят понад шістсот криворізьких творчо обдарованих дітей отримують свої солодкі сюрпризи. Тож міська влада та Рада оборони міста робить усе можливе, аби діти повірили у казку та хоча б на годину відволіклись від страшних реалій сучасного світу. Адже у кожної дитини повинне бути щасливе та безтурботне дитинство. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.